Ви щойно приїхали до Польщі і думаєте, де знайти роботу, якщо не маєте досвіду і не маєте мови. Насправді варіантів дуже багато. У Польщі постійно шукають працівників на прості посади, і українців беруть охоче. У цьому відео я розповім вам топ п'ять робіт, доступних без досвіду, з реальними прикладами зарплат і умов. Ви на каналі Я у мами емігрант, а ми що робимо? Поїхали! Перше в нас підуть це склади та логістика. Amazon, InPost, D H L, Смик. Тут завжди є вакансії. Потрібні пакувальники, сортувальники, кур'єри. Робота фізично важка, але стабільна. Зазвичай це йде умова злицення і ставка йде мінімальна, але за рахунок роботи більшої кількості годин, які можна виробити, можна і більше заробити. Робота на ногах, але доступна всім і відразу. Признаюсь чесно, я як переїхав тільки до Польщі, я сам потрапив на склад, Смика, здається, в Д Х Л, і був я десь місяць. Перший місяць я відробив до першої зарплати і, і пішов далі. Е, недалеко, правда, зайшов е, на підприємство, але е, заробити можна і працювати можна, і не смертельно е, важка робота. Важка, але працювати можна. Далі в нас йдуть по списку магазини. Це Бідронка, Lidl, Ашан. Е, Бідронку я не люблю, це моє особисто до Бідронки ставлення, але дуже часто в неї якраз я і попадаю, бо завжди вона десь в мене під домом, або під роботою, або ще щось, я віддаю перевагу Лідлу. Там і працівники більш усміхнені ходять. В цих, в цій роботі головне бути уважним і ввічливим. Мову бажано знати хоча б на базовому рівні, але часто беруть і без неї. Зарплати, зарплати, я скажу відразу, всюди йдуть майже однакові. Різниця в злотий, в два, може в одну, в другу сторону, але все залежить якраз від соціального пакету, від конкретної роботи і кількості годин, яку ви зможете відпрацювати. Готелі і ресторани, офіціанти, покоївки, помічники кухні. Тут не завжди потрібна польська, особливо на кухні. Зате є чайові, що приємно дають, додаються до зарплати. Фабрики та виробництво. О, тут я багато часу провів. Пакувальники, оператори машин, контроль якості, е, працівник продукції. Часто проводять навчання на місці, зарплата зазвичай знову ж мінімальна, е, мінус монотонна робота, але це хороший старт. Я знаю, якщо комусь цікаво, в Лодзі одне підприємство дуже хороше на старт, де робота легка, умова о праці по вісім годин. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я навіть піду туди, в мене досі є е, знайомі там в кадрах, зможу зняти відео, описати це підприємство, де роблять проводки, е, маленькі проводки для різних машин, ну, маленькі і великі.
де ти стоїш сам, тобі, тебе немає лінії, тобі поставили креслення, провода, які треба, і ти з них вже робиш по схемі всі ці проводки. Воно не важке, схеми теж читаються неважко, тільки тут головне хоча б базова польська мати. Ну і взагалі на підприємствах е, зазвичай дають умову злицення на старт, потім умова о праці. Е, Звичайно, що краще умова о праці. Якщо теж цікаво, я зніму відео різниця умова злицення, умова о праці. Пишіть в коментарях, кому цікаво. І взагалі це йде ставка мінімальна, за рахунок надгодин чи якихось премій можна заробити більше. Я сам працював на підприємстві три з половиною десь роки, на різних посадах був, від працівника до контролю якості, до тренера, в ай ті трошки там щось бігав інформатиком. І тут можна за рахунок якраз премій і надгодин дуже добре заробити. Ще станом на двадцять фу, перший рік я навіть шість з половиною тисячі чистими зміг заробити, але я не працював ж там по дванадцять годин, були люди, які і більше заробляли на тих самих посадах. Але я працював по десять годин, деколи на вихідні виходив, і мені було окей. Далі в нас йде сезонна робота, це збір яблук, полуниці, робота в теплицях. Підходить для студентів або тих, хто хоче заробити швидко за літо. Оплата залежить від виробітку, тут зазвичай акорд. Люди, які звикли працювати на городі, в полях, тут складного нічого не буде. Чесно, відверто, мені б то було б важко, але я, в принципі, і не попадав. Ні, хоча я був теж на таких роботах, на підробітках, доводилось перші часи, хто приїжджав в Польщу, то працював всюди, де тільки міг, щоб себе прокормити. Бо до зарплати далеко, перші місяці, особливо перший місяць, ти не заробляєш, тільки їж те, що ти привіз з собою. Тому треба хапатись за все. І, і чесно, признаюсь так, пару днів я працював нелегально на таких роботах, але це все. Далі я завжди був легально. Якщо мене дивляться погранслужба, я завжди працював легально. Багато українців в Польщі починали саме з таких робіт, і я не виключення з цих людей. Це нормальний старт, щоб заробити перші гроші, вивчити мову і далі рухатися на кращі посади. Просто не треба зупинятися. Якщо у вас є амбіції, ви хочете чогось більшого, то йдіть далі. Не, не зупиняйтесь на конкретній роботі або посаді. Завжди є куди рости до гори. Ви на каналі Я у мами емігрант. Якщо вам було цікаво, лайк, не цікаво, дізлайк і коментар, чому вам було не цікаво. І до побачення.